Для нас не існує такого поняття повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з 2014 року.
Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця.
Сьогодні у наших інженерів і безпосередньо в саперів є гасло «Попереду тих, хто перший».
Від сапера залежить як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах.
Так звана Друга армія, незважаючи на свою пропаганду і наявність великого людського ресурсу, стикнулася з меншою армією, але більш професійною і більш мотивованою, і більш зарядженою перемагати.
Я ніколи не міг подумати, що вже більше ніж 20 років на офіцерських посадах мені долею буде так от написано, що прийдеться дійсно керувати військовою частиною під час війни. З широкомасштабним вторгненням я відчув, що це черговий виклик, чергове випробування. І ось в лютому 2022 року військовослужбовці Об'єднаного навчально-тренувального центру також стали на захист своєї батьківщини.
24 лютого 2022 року один з підрозділів Центру розмінування зустрів ворога на східному напрямку на Донеччині.
Саме перше, куди я поїхав, це населений пункт Соледар в якості командира групи розмінування. І 26 лютого своє день народження я зустрічав в Часовому Яру. Ясніше було в голові, що повномасштабна війна почалася, і тепер ми маємо показати всі наші вміння, всі наші навички. От тепер настав цей час дійсно виконати завдання для захисту України.
Ми зібралися, мобілізувалися і почали працювати по всій лінії фронту, що могли закривати, підсилювати різні бригади.
Підрозділи, які перебували на той час в пункті постійної дислокації, висунулись на оборону міста Києва.
Мета була стримати ворога і не давати йому можливості просуватися якомога ближче і проходити вглуб.
Підготовка до підривання мостів, дамб, водосховищ. Максимально швидко, напевно, хвилин 15 максимум. Це була установка, це був відхід і підрив моста. Після того підрозділи 72-ї бригади могли повномасштабно відбити російські війська.
Прийшлось працювати безпосередньо поблизу Чорнобильської атомної електростанції. Там і вперше вживу зустрілися з росіянами, які були взяті в полон.
Колона була 64 кілометра. Нас було небагато. Ми почали рух за цією колоною, нанести бойове ураження і відійти.
Після Києва ми поїхали На Донбас.
Ми йшли перед силами спеціальних операцій.
Дуже багато наших випускників виконували завдання, планували завдання сумісно з силами оборони по звільненню острова Зміїний і робили диверсійні роботи. Можливо, колись ми почуємо про це все.
Нам прийдеться разом боротися з наслідками війни.
Сапер – це одна з ключових складових, які відіграють роль, скажімо так, в подальшому розвитку подій вже після перемоги.
Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.